Що в Маріуполі ми знали, бо він приїжджав до батьки на похорони. Йому дали тільки п'ять суток. І визвали назад в Маріуполь. Казав, що без їди, без води, у великому оточенні, дуже їх бомбили, дуже бомбили. Одне тільки питали, ранений чи ні. А він казав, якщо руки є і ноги є, не відірвані, то то не ранення, то можна все пережити. Дуже багато загинуло. І тринадцятого числа у пів шостого ранку позвонила мені дочка і каже, що ти робиш? Знаю, що ти вже каву поставила пить. Сядь, не стій. Я тобі ще скину відео. І вона скинула відео, і в кінці відео, як беруть у полон, і в кінці відео ровно дві секунди. Наш Слава. І отак ми побачили, що то наш Слава.